2003 році конфлікт на українському острові Тузла ледь не перетворився на збройне протистояння. Намагавшись загарбати шмат чужої землі, Росія ще тоді внесла Україну до списку своїх ворогів. Тепер колишня зелена оаза слугує опорою сумнозвісному Керченському мосту. Однак 18 років тому нашій країні все ж вдалося відстояти власну територію. 1925 рік. Сильний шторм перетворює піщану косу Тамані на острів завдовжки майже 7 кілометрів. У 1941-му його передають до складу Кримської АРСР, а згодом разом з нею він стає частиною України. Та після розпаду Радянського Союзу росіяни вочевидь замислилися, а чи не забагато дісталося сусідові? Ще пак, Тузла і справді мала стратегічне значення, адже між нею та Кримом проходив судноплавний канал. Відповідно, усі збори за проходження суден сплачувалися Україні. Натомість Росію від острова відділяло мілководдя, придатне лише для невеличких рибальських човнів. Останні курсували, звісно ж, безкоштовно. 29 вересня 2003 року Російська Федерація без попередження розпочала будівництво дамби з Таманського півострова в напрямку української Тузли. Бульдозери працювали і вдень, і вночі. Кількість техніки, що підвозила матеріали, іноді сягала до 130 машин на годину. А дамба наближалася зі швидкістю 150 метрів на добу. Поки працювало будівництво, заслані на острів російські пропагандисти вже робили свою брудну справу, пропонували місцевим російське громадянство.
Ну и спросили меня, значит, что мы будем здесь соединять, будет здесь застава, да, российская, да. И эти приехали россияне. Я говорю, это все провокация, это самозахват, говорю. А вы хотите стать гражданином России? Я говорю, нет, не хочу. Ну, повторите. Я говорю, могу повторить 10 раз.
На той час ніхто не знав, що насправді криється за будівництвом дамби. Проте росіяни і не приховували, що, діставшись острова, встановлять там свій прикордонний пост. Місцеві були проти.
Не хотят никакого соединения, потому что мы живем в городе, все основное украинцы здесь, да. Какое может быть тут нам подданство и какое соединение?
Українські зелені берети на прибуття непроханих гостей не чекали, почали укріплювати кордон. На острів прибуло кількасот військових із технікою. На березі встановили загородження та попереджувальні знаки. Поблизу стали на рейд кораблі. Колись невеличкий пост вмить перетворився на велику прикордонну заставу. Водночас Росія таємно стягувала війська на Тамань. Українські прикордонники постійно попереджали, у разі порушення кордону буде відкрито вогонь на ураження. Та на вимогу української сторони зупинити будівництво дамби та не загострювати ситуацію Росія не реагувала.
Украинский народ не хочет ссориться с Русским народом. Не вынуждайте нас расценивать ваши действия как вторжение и провокацию.
За підсумками перемовин 23 жовтня 2003 року Росія таки зупинила будівництво. На той момент до української території лишалося усього 102 метри. Знову згадали за Тузлу вже після анексії Криму. У 2018 році так звана кримська влада передала острів у підпорядкування Росії. Мовляв, якщо Крим наш, то й Тузла теж наш. Такий крок окупанти виправдовували будівництвом моста. Тож не виключено, що одного дня, коли Україна повертатиме Крим, на кону знову стоятиме питання Тузли, маленького острова, який майже 2 десятиліття тому став початком великої агресії.